На сьогоднішній день в Україні вже більше одного мільйона ветеранів і дуже багато чоловіків і жінок продовжують служити в Збройних силах України. Загрози щодо незаконного обігу зброї серед цивільного населення зростають все більше і більше. Ми вирішили поцікавитися досвідом Косова в питанні роззброєння, демобілізації і реінтеграції, у питанні запобігання і боротьби з незаконним обігом зброї, який для них був дуже актуальним після завершення конфлікту в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. На сьогоднішній день це один з найновіших і найрелевантніших досвідів, який може використати Україна.
Нам вдалося зустрітися з багатьма представниками суб'єктів, дотичних до питань протидії незаконному обігу зброї в Косово. Ми змогли зрозуміти ті організаційно-правові засади протидії незаконному обігу, які запроваджувались в цій країні одразу після їх військового конфлікту та продовжують реалізовуватись на сьогоднішній день. Представники Косова, вони погодились надати нам всю необхідну інформацію, починаючи від законодавства і також завершуючи якимись практичними кейсами, статистикою і іншими матеріалами.
Few years ago, we had the same or similar situation on this aspect, and we believe that we could be taken like an example uh, of what could be expected in Ukraine in post-war uh, time.
Було низка речей, які мені були особливо цікавими, пов'язаними з обігом зброї і, власне, тими викликами, яким чином а, держава і народ Косово реагували на ці проблеми. Але я, мабуть, би зараз виділив трошки іншу історію, яким чином відбулася, фактично можна говорити, успішна реінтеграція в достатньо великої кількості членів К Л А, які до цього були, власне, відстоювали незалежність цієї держави. Це, на мою думку, зараз є досить непоганим з точки зору успішності прикладом ефективної взаємодії тих людей, які були в недержавному статусі і наразі все-таки перебувають багато хто як інституція громадянського суспільства, але їх якісної взаємодії з державою.
Наразі в Косово налічується близько шістдесяти тисяч ветеранів, які воювали в К Л А. Ось в Україні, мабуть, зараз уже більша кількість, а буде їх ще більше після завершення війни. Тобто ці люди, вони повернуться, потрібна буде соціалізація, адаптація, перекваліфікація та інші проблеми. Тому Україні варто рівнятися на Косово, оскільки у них вже є, е, є такий досвід, е, і, власне, в них дуже Схожий ідейно ворог, такий як України, був.
Мені, як журналістці, важливо знати, яким чином ми можемо висвітлювати проблеми і теми, які пов'язані саме із ветеранською політикою. Саме тому досвід спілкування із представниками Косово є цікавим і цінним, зокрема те, що вони розповіли про свої інформаційні кампанії, а також про досвід спілкування із ветеранами, я обов'язково буду використовувати у своїй подальшій роботі.
Косово після конфлікту дев'яносто восьмого — дев'яносто дев'ятого років пройшла складний шлях встановлення правосуддя. Досвід, що ми отримали, може бути корисним для України в контексті реформування саме судово-експертної системи. А система судово-експертна України вже доволі значний час потребує реформування, особливо у світлі воєнних злочинів, агресії Російської Федерації проти України, злочинів проти людяності, яка вона вчиняє, і порушення прав людини взагалом.
Нам дуже сподобався також досвід щодо реєстрації зброї, сертифікації і навчання цивільних осіб щодо володіння зброєю, щодо різних безпекових аспектів. Ми дуже вдячні за те, що нам візит допомогли організувати правоохоронні органи Косово і, власне, поділилися відкрито з нами тим досвідом, який у них є в цьому контексті.